Вітаю! Сьогодні 18 жовтня 25 року. Ось квітне троянда Есперанса. Квітка довго тримається. Це троянда з найбільшим таким набитимшим келихом. Вона така келихоподібна, залишається і в розпуску. Ну, зараз же ж жовтень, кінець жовтня вже скоро. Тому вже такі квітки. Але квітне, бачите, як вона допізна квітне. І он лулабі ще продовжує щось квітнути трішки. А за нею, бачите, у мене яка краса тут. Нагідки виросли. І он. Це кущики були вирвані чи поломані, а з них з кореня полізли нові квіточки. Так що так. Ковточок такого літа, свіжий ковток літа, червня.